Всім привіт! Сьогодні ми зануримося у мистецтво створення подарункових наборів. Знаєте, таких, які викликають вау-ефект і які приємно не лише отримувати, а й, звісно ж, дарувати. Ну от, маємо кілька чудових речей. Як же їх об'єднати в щось справді особливе? Секрет насправді дуже простий. Він криється у пакуванні. І зараз ми розберемо кілька прийомів, які перетворять будь-що на вражаючий подарунок. Отже, з чого починати? Звісно ж, з основи. Це наш фундамент. Саме від нього залежить, наскільки надійною і, що важливо, естетичною буде вся композиція. Так, вибір ємності – це, можна сказати, перший і найважливіший крок. Давайте подумаємо. Для чогось важкого, наприклад, пляшки вина та сиру, ідеально підійде міцна коробка, вона надійна. Для набору косметики чи солодощів – затишний кошик, він одразу додає такого домашнього тепла. А якщо даруємо щось легеньке, як от набір чаю, то крафтовий пакет – це і просто, і дуже стильно. І тут важливий момент. Наповнювач – це не просто для краси, хоча й для неї теж. Його головна роль – захистити крихкі предмети, зафіксувати їх на місці. Ну і, звісно, додати об'єму і завершеності. Паперова стружка, сизаль чи навіть сушені апельсинки можуть стати тим самим ключовим елементом дизайну. Окей, основа у нас готова. Тепер переходимо до найцікавішого – до аранжування. Як же зробити так, щоб кожен предмет було видно, щоб усе виглядало гармонійно і, ну, просто професійно? Тут є проста, але дуже ефективна формула. Спочатку створюємо таку собі м'яку подушку з наповнювача на дні. Потім ставимо наш якір, найвищий або найважчий предмет, скажімо, пляшку. А вже навколо нього, ніби по спіралі, вибудовуємо решту подарунків від вищих до нижчих. Так все буде видно і надійно закріплено. Композиція майже готова. Залишилися ті самі фінальні штрихи, які перетворюють гарний набір на справжній витвір мистецтва. Це як вишенька на торті. Отже, прозора плівка – це не просто захист від пилу, вона збирає все докупи і додає такого професійного глянцевого блиску. А яскрава стрічка – це той самий фінальний акцент, що миттєво створює святковий настрій. І не варто боятися експериментів з декором. Уявіть собі, гілочка ялинки чи паличка кориці додадуть не лише краси, а й неймовірного аромату. А маленька листівка з теплими словами зробить подарунок ще більш душевним та особистим. І наостанок кілька слов про те, як уникнути найпоширеніших помилок. Бо, знаєте, диявол, як то кажуть, у дрібницях, а ми ж хочемо, щоб усе виглядало бездоганно. Як бачимо, все доволі просто. Стабільність, гармонія і охайність. Треба переконатися, що всі елементи надійно стоять, що вони поєднуються за темою чи кольором і що стрічки зав'язані акуратно. Саме ці, здавалося б, дрібниці і створюють професійний вигляд.
Ну от, тепер є всі інструменти, щоб створювати справжні незабутні подарунки. Головне – натхнення і бажання дарувати радість. Цікаво, який дивовижний подарунок буде створено наступним.